Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами Yarik Mazur, канал. Сьогодні я на Шуварі, покажу вам ціни на овочі, зелень. Підписуємося на канал, ставимо лайки, будемо раді, впереді багато чого інтересного. 60 петрушка і 130 укропчик такий гарний.
150.
Поняв. І базилік 120.
Дам вам по 100, як хочете.
Добре. Салат 65 і цибуля 120.
Прошу.
І помідорці такі 18. А рожеві? 22 і сливка. А червоні? 20 і сливка 20. По 25 сливка, кажете, да? Так, ви вгадали. 25. Добре, дякую. Такі гарні. А відкіль? Чернівці. Зрозумів. Такі був по 150 кілограм. Сливка 23. Одеса, так? Добре. І такі рожеві, кажуть, 35. Тут такі по 23. Перець Геркулес 50 і такі помідорчики 25. Це Толстой? Борщівський район, Тернопіль. 35 високорослий, тому що різниця є низькорослого і високорослого. Цей 35 гривень. Красиві. Геркулес 50 і капі теж 50 гривень. Такі чері по 50. Жовті такі, сливочка маленька, 60. І перець Геркулес червоний 45. На опт дешевше. 49 кажуть. Такий огірок 20, а трошки менші по 30 корнішон.
35.
Баклажани 35. І такі чері на гілочки 60 гривень.
Посадка, посадка.
Поняв, 20 гривень. І тут є 18-16 огірочки. Сорт, каже, Ромара, 18 гривень, високорослий, в тепличках на подв'язки. І така гарна ракель є, белоколор, сорти 14 в сітки, сітка велика, 35 штук. Ну, нормально, 20-22 сантиметра.
Зелено має верх червоний.
Ага, от міксований. І скільки такі красиві?
50 кілограм.
50. А такі зелені?
40 дам зелений, цей теж 50.
50. І
Петрушка 10 пучок.
петрушка велика, 10 пучок. І ракель рядом 15. 30 чи 35?
30.
30. 30. Ну, великі качани, зразу кажу, великі. З Волині хлопці кажуть. Налита повністю. Дивує.
Грубий качан.
Гарненький качан, так.
50.
Сорт Волюмія 8 гривень. Це як Рив'єра ультраранні.
Так.
Волюмія. Такий сорт це є, бачите. І попав я на Аризону. Бачите, ще трохи треться, хоч ну добре вродила. Дуже добре. Яка ціна? 6? 6 гривень. І кукурузи сьогодні, бачу, багато є. Дуже багато. Ну і переважно, бачите, білоколор. Це теж ракель. Скільки така менше? Такі 10 менші, а такі більші? 15? 15. А це що у вас?
Жовта.
А не, сорт не знаєте.
Знаю, турбін.
Турбін. І бурячок 10. А капуста ваша?
Капуста 18.
18. Середня, так? Да? І чорний принц 35 на гурт. І є мед 110 пів літра. Така по 35 гривень. Такі по 100, а такі по 75 часник. І є часник 85, по 60, по 80.
Я відбірний по 100.
І відбірний, якщо один в один, по 100 гривень. Я бачу. Так.
Ні, 100, 90 такий.
Такі 90. Часник Волинь. Є по 70, по 100 гарні, якщо то і по 100. А фасоля не скажете по чому? 60. 60, фасоля 60 гривень.
Волинь.
І тут теж по 100, 65. Розділили по 95. Часничка трохи є. І гарненька жовта така 13 гривень. І цибуля така 28. А морква?
Морква 25.
25.
Ні, то вони метр 22, метр 25.
22? Я зрозумів.
Та 25, та 22.
Кабачок 10. 23 і бурячок такий. 2, 10. 8. Савойка 25. І цвітна така по 20. Брокколі не було гарного.
Брокколі було мені 25.
25, гарний 25. І капуста від 18 до 23. Морква 22. 10. А цибулька?
27, 28. Це ваш Штутгарт? Свій домашній? Так. Так? Я зрозумів. Штутгарт якраз посадили, певно, тиканкою або арпашом. Можна на зелень. На зиму буде зелень. Добра з неї. І така цибуля Марс 38. І продають метр, 200 літр. Це що у вас, квітковий? Рив'єра 8 гривень, така красива. Бурячок 10. І цибуля така 26. Вже кажуть жовква. Це озима. І слива по 12 гривень така. Такий персик 42 говорять. Пірус по скільки? 13 гривень. Ясно. Такий нектарин 25, 15 слива. І такі
Такі 25.
25. Слива 15. І є молоді яблука. 12 ви говорили і 10.
10. Да, Миколка, да.
Лохина 105, така крупніша, така 90. І ожина 110 велика, да? І по чому?
85, 90, різні ціни.
Поняв.
105.
Залежить від...
Та від упаковки, від різні.
Я поняв. 120, 130 малина. Гурт 40, роздріб 45. Ну, крупненька. 60 такий абрикос. Виноград кишмиш 70. Преображення, Одеса 85, ми вже продала. І Лівія, Одеса 80 гривень це на гурт. По 60, 55, кажуть, Молдовія. Одеса, Преображення 85, кишмиш 60 такі. Кажуть, 28 такий кавунчик. 28. Болгарія. 40 денька така. І 30 Болгарія. 30. Свіжа, бачите, годинка. Кажуть, Закарпаття. По 30 дали попробувати зразу. Болгарія непоганий. Добре, смачний кавун. Но солодкий. Бо дали середину. І азербайджанська така диня 60 гривень.
А сорт як називається?
Сорт Амал.
Амал?
60 гривень.
Сорт Амал. І цибуля тут під таким накриттям по 20 гривень. І місцева. Бачите? І мене просили по квітках пройтися. Поняв, поняв. Лаванда по 80. А стрижена скільки? Так само. Зрозумів. 45, по 80 такі красиві є. Хризантеми по 100 є, 130 є, 50, 60. І мене просили подивитися троянди. По трояндах. Ціни показали. І тут квіти є, теж поставили ак трояндів. Таких і не видно. А теперка отакі дуже красиві. У мене знайомий, я знімав його відео недавно. Квіти з Добростанах. Тепличку його. І це його квіти такі вирощує, бачите, красиві. Це його продавчиня тут продає. І є троянди такі по 110, якщо всі заберу. Ну красиві, дуже красиві.
І вони зимують на вулиці.
Розумію, вони зимують на вулиці. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові, Україні перемоги. До побачення.